Сестра, ну що, куди підемо? Пішли, напевно, гуляти кудись. Ну, добре, пішли, біжимо. Ну все. Слухай, ми так швидко біжимо дуже. Давай сходимо в кафе, наприклад. Як тобі ідея, якщо тобі сподобається. А, ну в кафе, то я тоді згодна дуже, мені дуже. Оце кафе. Ну да, в принципі. Я розплачусь чи ти? Напевно, може, я розплачусь? Ні, я розплачусь. Я буду платити. Так, що ти будеш? Я буду коктейль, сирну палку, хачапурі і сосиска в тісті. Ага, добре, чекай, зараз візьму. Так, добрий день. У вас є хачапурі, сирна палка, коктейль, ну, типа як молочний, і вода, типа, реальна, і сосиска в тісті. Ага, у вас є. Буде тисяч, буде 500, буде коштувати 500 гривень. Ого, так дорого. Ну, добре. Угу, тримайте ваше замовлення. Тримайте. Угу, дякую велике, до побачення. Сестра, я замовила. Що ти? Готова? Да, я готова. Тримай. На. Все, зараз поставлю твій лимонад, я все зараз замовлю. Я вже. Так, на тобі, значить, на тобі сосиска в тісті, на тобі зараз. На тобі. Давай я тобі ще коктейль покладу, щоб тобі прям дуже класно було. Бери коктейль і їж. Ну, і пий, хотіла сказати. Так, ой, ой, ой. Ну що, сестра, тобі дуже смачно? Да, мені дуже смачно. Я така в шоці. Слухай, як тобі цей коктейль? Подобається чи не дуже? Ну, в принципі, він нормальний. До речі, там машини їздять. Що, люди вже спати йдуть так рано. А, уже 20, уже 9 вечора, вже треба спати лягати. Ні, вже друга ранку, а ми в кафе тут. До речі, вони що, до 2 вечора? Та я не знаю, ну що, будемо йти додому? Ну, будемо, що ж зробиш. Так, стій, прибирай свій коктейль. Так, іди до мене на руки. Пішли. Ой. Так, ну що, поїдемо, давай швидко побіжимо, тут недалеко. До речі, давай у банк зайдемо, я з карти гроші зніму. Ну, добре. Давай. Так. Так, стій тут, я зараз так. Ага, оце. Так. Угу, дякую. Так, мені треба ще чуть-чуть зняти. 2000 треба зняти. Так. Знімайся.
Так. Зараз я візьму іншу картку, з іншої картки зніму гроші. Так. Угу. Так, і ще раз. Так, ой, і ще раз. Угу. На, сестра, здачу собі візьме. Ого, а чого так? Ну просто, щоб тобі цікаво було. Дуже. Так, мені ще чуть-чуть треба зняти з картки. Так, давай. Так. Ага. Все, я все зняла з грошей. Ну що, пішли? Ти до мене на руки. Готова? Дивися, ми йдемо і гроші такі розкидаємо. О, дивися, тут якусь Хеллоуін поставили. Щось таке поставили. Все, біжимо. Уї! Так, все, пішли. До речі, давай новий будинок поставимо, я його, в принципі, вже купила. Знаєш який? Ні, не знаю, а який. Зараз побачиш. Готова? Три, закривай очі. Два, один. Угу, прикольно? Ага. Так, став так. Вау, який красивий. Цікаво вона. Що це зараз буде? Слухай, красивий будинок. Ага, до речі, ти знала, тут секрет? Дивись. Дивися, якщо перейти от сюди, нажати сюди і впригнути в коробки, то тут буде секрет банк. Типа тут буде гроші. Все, так. Так, піднімаємось. Ой, я чого не можу піднятись? Не можу. І ось, сестра, ось такий секрет. Давай глянемо квартиру, вона дуже прикольна. Так, давай я. Ти сідай і подивися телевізор. А, подивися кудись, а я схожу глянь. Вау, сестра, йди до мене, глянь, яка краса. Іде, яка краса. Ой, ой-ой. Вау! Слухай, тут дуже класно. Ага. І тут дуже красиво, вже ранок стає.